You were my special friend. All the time you had, you would lend. For me, you'd break and bend. On you is whom I depend. The time that we'd share meant much. You were never in a rush. I lie there in a hush, just longing for your touch.
Коротше, докладую. Туди ми доїхали в таксі, малий кричав. От, як тільки доїхали до вокзалу Івано-Франківська, з таксі вийшло, я відразу його вдягнула в слінг. От. І він відразу заснув, і весь потяг він був у слінгу на мені, і він заспав. Я б також залюбки поспала, але до нас підсіла дуже балакуча жінка, і всі три години а вона мені щось розповідала. І я дізналася все про її сім'ю. Ну, малий всі три години ці проспав. В кінці, десь за двадцять хвилин до Львова, він прокинувся. Я його погодувала з бутилочки, але він випив не все і тусив. Потім у Львові на вокзалі він почав плакати. Я дала йому залишки з бутилочки, він допив і заснув. Я його переклала в автокрісло і вже дорогою в таксі з вокзалу до лікарні він спав, дякувати Богу. В лікарні ми його розбудили, влили йому цей ротарікс в ротик, він абсолютно прикольно його проковтнув, ніяких проблем. Почав скиглити. Я поставила його в автокрісло, він почав кричати. Я його знову в слінг. І от ми йдемо до моєї подруги вже. Півгодини йдемо, візочок. Візочок на прогулянці, малий на мені. У мене просто фітнес, не знаю, з утяжувачем. От, і малий спить. Так що, коротше, він виспиться за цей день. І вночі у мене буде Варфоломієва ніч. Ну, поки що так. Зараз проходжу по вулиці, де ми жили. Це така рідна вуличка моя, ось ото мій під'їзд, оце мій від вікна. Ах, вже така рідна стала, ото мій балкон, отам. Все, ми приїхали до подруги, і зараз у нас дві годинки перепочити, погодуватися, може вмитися, може зцідитися і назад.
On the day that We took the vow, removing every doubt. I don't wanna lose you now. I'm having trouble breathing in. Having trouble breathing in. I'm having trouble breathing in. I'm having trouble breathing in. Breathing in. I'm having trouble breathing in. I'm having trouble breathing in.
Отже, це вже наступний день після подорожі, ми трішки відійшли і готові вам щось розповісти. Отже, назад ми їхали в таксі від дома подруги, будинку подруги до вокзалу. І була істерика у малого. Знову я його тільки посадила в візочок, він почав, ну, в автокрісло він почав кричати. Тому в таксі я взяла його на руки, хоча я такого ніколи ще не робила, але там вже я не могла. <clears throat> Взяла його на руки, дала йому соску, хоча, знову ж таки, соску ми вже майже не використовуємо. Але от в таких критичних моментах, коли ми їдемо в таксі і треба заспокоїтись швидко, я йому соску, я його взяла на ручки, він буквально за хвилинку заснув. Я його переклала в автокрісло, і таким чином ми доїхали до вокзалу. І все, він спав в автокріслі до потяга, в потязі його ледь запхала нагору. Якось мені, знаєте, у Івано-Франківську мені <laughs> більше людей допомагало, ніж у Львові. Нічого не хочу сказати Львову, але реально у Львові мені прям просити, прям перехожих, будь ласочка, допоможіть, треба було. І мені відмовляли. Один чоловік сказав, що в нього коліно болить, він не допоможе мені з візком. Наприклад, я стояла біля потяга, інша ситуація вже залазити, і кажу, мені потрібна допомога з візочком, і ніхто не ворушиться. І я так, ніхто мені не допомагає, і я від'єднала автокрісло, почала його сама затягати. Люди побачили, як мені важко і шкода дитини, мабуть, що він в автокріслі отак болтається, поки я залажу туди. І тоді чоловік, на якого я дивилась до того, він такий, давайте я вам допоможу. Я така, давайте ви мені допоможете. І він допоміг мені шасі коляски запхати вгору. А далі я все сама розбирала, коляску, ну все. Коротше, якось у Львові мені не дуже чоловіки хотіли допомагати. Краще було в Івано-Франківську, вони якось так, люди самі кидаються на допомогу. От, е, Я ж кажу, це може просто так співпало то, в той день, але так вийшло, що і туди, і назад, і у Франківську мені допомагали краще. От, потім е, в поїзді він трішки поспав в автокріслі, потім прокинувся, і більшу частину дороги, е, ну, годину тридцять, да, у нього етап бадьорості, е, я з ним там тусила, його смішила. Зараз дуже класно, що він вже посміхається, реагує на тебе якось, а не просто кричить, тому я його там смішила, носила, погодувала з пляшечки, бо я сиділась у подружки. Малий, дай я дорозповім, потім <laughs> будемо тусити. От, погодувала з пляшечки його, потім намагалася, коли він вже почав плакати, ну він так трошки, знаєте, м'я-м'я-м'я. От, я його почала намагатися вкласти спати, десь хвилин двадцять я ходила, його вкладала, на руках тримала і так гойдалася, але потяг сам гойдається. Зрештою, він заснув, трішки поспав в автокріслі, все одно двадцять хвилин десь покла-, поспав, прокинувся, і ми якраз вже приїхали в Івано-Франківськ, нас зустрів тато Ярослава, і ми пішли пішки додому. Знову ж таки, він відмовився сидіти в візочку, тому чоловік взяв його на руки, а я штовхала пустий візочок. Отака фігня малята, що тепер він у нас не візочкова дитина, і це печально. Тому що от зараз нам йти в басейн, і я розумію, що, скоріше за все, слінг. А чому незручно зі слінгом басейн? Тому що мені треба ще пакет мати з, зі змінним взуттям, з його там змінним одягом, з рушником. Тобто мені треба мати на собі і слінг, і ще і пакет в руках, або якусь сумку ще додаткову. Отаке, знаєте, буду обвішана, як мул якийсь на базарі. Отак, з візочком легше, але бачите, щось відмовляється дитина сидіти у візочку. Біда, бідулечка. До Львова ми з'їздили, все нормально, вижили, навіть не супер стомилися, і після того ніч малий дуже добре спав, ліг о десятій і проспав до сьомої ранку, ні разу не прокидаючись. Але, знаєте, тільки в крайньому випадку. Просто так кататися туди я, звичайно, не хочу. Але от в такому випадку, коли немає іншого вибору, це можна зробити. Отак, на цьому все. Дякую вам за увагу. Така у нас невеличка вийшла розповідь, але цілий день нашого життя ви подивились. Так що приходьте ще, люблю, цілую, бувайте!